А ще ми робимо такі обманки для наших воїнів, щоб ворог не зрозумів, де справжня техніка, обманка. Це наш маленький внесок, щоб допомогти. Порекомендували мені друзі, багато друзів. П Т У рекомендували, професію рекомендували. Мій батько теж вчився на столяра, він мені допомагає. Мама сказала, ну, поки що батько на війні, стулья, меблі будеш ти робити. На першому курсі я створила свій власний стілець. Мама в шокі стояла, говорить, це ти? Я говорю, так. Запах. По фрезеру вона йде хорошо.
Вони спочатку так трохи хвилюються, а потім вже більш ніж хлопці входять в курс діла.
Професія столяр – це дуже популярна на даний момент робота, тому що зараз треба буде відбудовувати дома, квартири. Хочу на дизайнера ще піти. Угу. Дизайнер квартир, домов, дизайн інтер'єрів.